п'ять тисяч чотирнадцять гривень п'ять копійок. Таку суму держава за рік повернула у бюджет за рахунок конфіскованого майна, здобутого корупційним способом. Чому в Україні так складно йде пошук награбованого колишньою владою? Як можна повернути таке майно з-за кордону? І хто з колишніх погрожує вже діючій владі реваншем і готується в майбутньому конфіскувати активи президента Петра Порошенка, розкаже Олена Логінова.
Один з колишніх господарів цієї будівлі зовсім незабаром буде сперечатися з Єврокомісією в суді. Замголови адміністрації президента часів Віктора Януковича Андрій Портнов зараз оскаржує введення проти нього санкцій. Справу розглядатиме Люксембурзький суд у травні. Вона так і називається «Андрій Портнов проти Єврокомісії». Сам Портнов накивав п'ятами у той же час, що і Віктор Янукович, а згодом став одним із перших чиновників диктаторського режиму, які потрапили до санкційного списку з двадцяти двох осіб. Та минулого місяця санкції проти нього скасували. Телефоном Андрій Портнов повідомив нам, що це сталося тому, що введені вони були на підставі сфальсифікованих документів.
Я в найближчий час обов'язково доведу не тільки незаконність дій української влади, але й порушення європейських стандартів з боку тих, хто у Євросоюзі користувався цією інформацією української, української, української влади.
Поки Андрій Портнов хизується своєю невразливістю у соціальних мережах та буквально глузує з українського слідства, вітчизняні правоохоронці заарештували на його рахунках аж сорок тисяч гривень. Про це схемам повідомили у Генеральній прокуратурі України. Чому суми заблокованих коштів такі мізерні? І на якій зараз стадії розслідування справи Портнова? Ми запитали у начальника управління спецрозслідувань Генеральної прокуратури Сергія Горбатюка.
Повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено статтею сто дев'яносто першою частиною третьою, то це володіння коштами двох вузів на суму, якщо не помиляюсь, десь приблизно до ста сорока тисяч гривень. Ну і відповідно слідчий обмежений кодексом, що на цю суму має накласти арешт на кошти.
Загалом в Україні та за кордоном, за даними ге пе у, зараз заарештовано більше п'яти з половиною мільярдів гривень. Утім, українська фінансова розвідка тільки за останній рік виявила вдома та за кордоном підозрілих банківських операцій на суму триста мільярдів гривень. Ці знахідки мали б стати основою економічних розслідувань, але так і не стали, кажуть у Центрі протидії корупції.
Хоча правоохоронці звітували про сотні арештованих мільйонів колишнього міністра енергетики Едуарда Ставицького, віце-прем'єра Сергія Арбузова та інших державних діячів часів Януковича. Але показові арешти рахунків не перетворилися на конфіскацію на користь держави, яка можлива тільки за вироком суду.
Арешт – це красиво для медіа, для підтримки, для піару і ніяким чином не корелюється з результатом, що ми всім і довели. Можна мільярди арештовувати, але кінцевий результат є п'ять тисяч чотирнадцять гривень.
П'ять тисяч гривень – це та смішна сума, яку державі вдалося повернути за рік розслідувань економічних злочинів. Чому в Україні так складно йде пошук та повернення награбованого майна корумпованих чиновників?
На сьогоднішній момент немає жодного вироку суду, який би передбачав конфіскацію злочинних активів, які можна було б направити за кордон і просити повернути ці кошти.
Конфіскація майна можлива за відкритими справами саме за економічними статтями. Але таких справ немає навіть проти вісімнадцяти осіб режиму Януковича, які наразі фігурують у санкційному списку Є С. В основному українські прокурори розслідують зловживання службовим становищем.
Що ключове, не було а, ну, елементарної координації на рівні ключових гравців в цьому полі. Тобто, як можна було за рік після Революції Гідності не створити цю систему, я собі навіть не уявляю.
Яскравий приклад – справа заступника секретаря Ради нацбезпеки за часів Андрія Клюєва Миколи Злочевського. Відразу після втечі Януковича у Злочевського, власника ось цього палацу, почалися проблеми у Великобританії. За фактами відмивання коштів проти Злочевського було порушено кримінальну справу і заморожено десятки мільйонів доларів. І ось що цікаво, арешт з активів Злочевського допомогла зняти Генеральна прокуратура України своїм листом про відсутність підозри. Та ледь не одразу після того, як британці отримали відповідь від Ге Пе У, що екс-міністр екології України ні в чому не підозрюється і зняли арешт з його закордонних рахунків, на батьківщині прокурори висунули йому підозру. Та було вже пізно. Так Ге Пе У врятувала екс-чиновнику двадцять три мільйона доларів.
Ну, тобто не було проблем, щоб прокуратура наклала арешт на об'єкти людей, які були під слідством. Тільки їхнє небажання це робити, свідоме небажання, дало можливість всім цим діячам в Україні попереформлювати свої активи. Ну це, ну, це безумство просто.
Проблему пошуку та конфіскації злочинно набутого майна успішно вирішують у багатьох країнах. Мікеле Рікарді, консультант з питань відмивання грошей Італійського комітету з фінансової безпеки, говорить, що для цього варто запровадити спеціальні норми, які б дозволяли правоохоронцям конфісковувати майно, яке належить третім особам. Адже більшість активів корупціонерів захована за нескінченними трастами та підставними особами.
Саме за допомогою цивільної конфіскації, а саме через зв'язки з мафією, правоохоронцям вдалося повернути активи італійського підприємця Віто Нікастрі на суму в більше два мільярди євро. Фірми Нікастрі з відновлюваної енергетики використовувалися для легалізації грошей організованої злочинності.
Ось, наприклад, заміський будинок Бернардо Провенцано, який де-факто був босом усіх босів сицилійської мафії. Він був заарештований. Тепер маєток для туристів, а на конфіскованих землях довкола вирощують виноград. Розумієте, скільки користі, у людей є робота, мафія ж не турбується про соціальні пільги.
Коли ж схожі історії про награбоване ми зможемо почути щодо українських активів? Педро Гомес з Базельського університету займається правовою допомогою по поверненню активів у Східній Європі. Говорить, що не скоро. Як приклад наводить активи колишнього прем'єр-міністра Павла Лазаренка, який утік з країни ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Минуло цілих вісімнадцять місяців з моменту падіння попереднього режиму. Але зрозумійте, аби ідентифікувати всі корупційні активи, потрібно багато часу. Як приклад наведу справу Лазаренка, яка триває років п'ятнадцять. І ще не все знайдено. Хороше фінансове розслідування потребує часу.
Поки що влада навіть не в змозі оголосити про підозру колишнім стовпам режиму Януковича Дмитру Табачнику, Олені Лукаш та Сергію Клюєву. До червня всі вони перебувають під європейськими санкціями, але можуть бути виключені з цього списку, так само, як був виключений Андрій Портнов. Він, до речі, на дроті з російського телефонного номеру погрожує діючій владі реваншем. Каже, що саме він конфісковуватиме активи діючого президента.
Я думаю, що українській владі, починаючи від членів уряду, закінчуючи президентом України, треба зараз уважно, уважно подивитись власний інтернет-банкінг, якими офшорними рахунками користуються, яким чином вони оформлюють угоди на офшорних юрисдикціях. Ми обов'язково, коли прийде час, встановимо, які рахунки, які активи у діючої сьогодні в Україні влади вони ховають за кордоном. І обов'язково це буде предметом кримінального переслідування.